Ну, чуваки ще не подозрівають. Звісно, феріки їх трошки насторожили.
I was so sure of our love. I never thought of any reason, a doubt about us. And now I'm right back at the start.
Блін, загасили все-таки. Хуже в цьому закупі, що я не можу купити ніякі сапоги, типа, хожу медленно. Ну, однакові шмотки і однакові шмотки. Тут же ж нічого не поробиш. Не хватило мани на ульту, прикинь. Семка заультила, то й не зміг даже цю забрати. Ульту. Оце Рубік. Це такі Рубіки зараз ідуть, грають. Що я Легі накинув? Цьому типу щось не нравиться. Буду з Легою грати. Я думаю, Лега поблагодарить за бабчик. Полетів я до МК давать баф. Все, ну так і граємо. Опа. Опа. І в мене вже третій на цьому не підході. Просто хріново, що я не можу під балонаром дати РП. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, ой-ой. Ух, нічого собі він вміє. Це керрі, керрі, керрі.
Щось больно по мені почало літати. А білка в спині це що вам не цель? Зачильтесь, пацани. 4 шарика це вам не цацки-пецки, кстати. Ну як вам? Рампажечка. Чи рампажечка? Reverse Polarities. Ну, достойно? Достойно. Ну, проти снайпера заходить важко, конечно, но если так і вбивати. Мені осталось ще два шарика. <laughs> Ну, зацінив МК, зацінив. Ох же ж, як же ж, як же ж. Як же ж, як же ж. Ну нічого, зато вони виграли файт, по ідеї. Ну да, розкайтять, розкайтять. Ну наш мідер летить, зараз він з ними розбереться. Щас ось, щас ось. Оп, оп, орішок, оп. <laughs> Не, ну отлично, от Рошана забираємо. Чесно, конечно же, без наших бафів нічого б не було. Опа. Ну чітко.
Ну що, куплю шардик, що робить? Що він дає йому? Все одно він же ж мені може випасти, може. Місію виконав, виконав. 6 PointBooster купив, купив. А головне що, щоб отут закуп не мінявся. Що я можу зробити? Райт-кліком Аганім? Аганім Blessing. <laughs> На нахуй. Ну чо, Керрер помстився, помстився. Ну і Фадатрон. 6 PointBooster есть. Я считаю, я молодец. Я впорався із місією.
You're doing very well. I'm very proud of you.